Бондаренко Андрій, Український католицький університет. Тема моєї роботи – поняття революції та його контекстуалізація в українських подіях 2013-2014 року. А взагалі-то, ну, тема роботи більше залежить від перших двох слів, тобто поняття революції, і я займаюсь більша частина роботи – це саме поняття революції. Що таке революція і як її розуміти, да? І якщо продивитись роботу, то важливість її в тому, що вона розділена на три частини. А перша частина роботи – це робота, де перша глава, да, вона, перший розділ, вона розповідає про те, що таке революція була в якійсь хронологічній ретроспективі. Тобто, як розуміли революцію, наприклад, в 15 столітті, як розуміли революцію в 16-му і так далі. І ми доходимо там до 20 століття. І також в цьому розділі є підрозділ про ідеологію. Як розуміли революцію з точки зору двох концепцій, да, великих. Це ліва і права. Зрозуміло, що ліва більше пророблена, права – це лише консервативна революція. І нові праві з Аланом де Бенуа, вони також приділяють увагу поняттю революції. І ось на цих перших двох розділах далі виходить український контекст. І далі я розкажу, в чому не виходить з українським контекстом. А взагалі-то існує чотири покоління вивчення революції, це типологія Фрімана, але ось про четверту хвилю, да, або покоління, говорить вже Голдстоун, він говорить про те, що от Фріман говорить, да, там, революцію вивчали, там, перше покоління це до кінця 19 століття, а потім у нас друге покоління це Питирим Сорокін, Крейн Брітон і Жорж Лефевр. Питирим Сорокін і Крейн Брітон дуже цікаві в тому плані, що це просто структурний такий підхід до революції, де розписано просто, от, там, революція має бути там, повстання, потім повалення влади, контрреволюція, знову повалення влади і прихід нової стабільної влади. І ось нещодавно я читав аналіз на хвилі, мені здається, чи десь, де люди на основі Крейна Брітона аналізували українську революцію. Ну, це дуже смішно, тому що це як, ну, тобто, це вже ніхто не читає його. А далі, і ось найважливіший період – це третя хвиля, це 60-ті, 90-ті роки, це Теда Скочпол. А тут умовно, тобто їх дуже багато, і в історіографії, і в списку літератури можна побачити, скільки там їх, але я умовно виділив два табори. Теда Скочпол – це структуралізм, і Франсуа Фюре – це більш такий політичний або історичне, да, трактування революції. І про четверту хвилю це Джек Голдстоун, Мона Озуф там, і так далі, але вона не контекстуалізована, тобто ми не можемо сказати, в чому особливість четвертої хвилі. І, по суті, її як такої немає. Я швидко скажу про структуралізм. В чому цікавість і чому ми зупинимось зараз, тому що у нас 15 хвилин, тобто якщо було б більше, то б ми зупинилися на всьому. В чому цікавість структуралізму?
В тому плані, що до цього, да, як там от, Сорокін чи Брітан чи хтось інший, вивчаючи революцію, у нас було три приклади. Це російська 17-й рік, це Франція і це китайська умовно. Але коли наступає 60-ті, 80-ті роки, суспільство, а особливо американська історична наука, тому що американці почали дуже сильно займатися революціями, зіштовхнулись з великою кількістю революцій у третіх країнах. І ось нерозуміння цього явища і бажання, і дуже цікаве бажання прогнозування цього явища, тобто завдання перед дослідниками, не лише перед істориками, але перед політологами, соціологами і так далі, перед міжнародними відносинами, було зрозуміти, як можна спрогнозувати виникнення революції у тій чи іншій точці зору, да? В тій чи іншій точці світу. І ось з'являється дуже сильне таке явище, як структуралізм, структуралізм з'являється саме в дослідженні революції. Його очолила Теда Скочпол. Її робота базується на компаративістиці, тобто вона аналізує три великі революції, і з них виводить таку схему умовну, в якій говорить про настання революції в тій чи іншій країні, да, і перелічує там основні характеристики. І тут основне дуже цікаве у неї те, що зрозуміло, що там присутній дуже сильний марксизм, дуже присутній економічне, але досить цікаво те, що залишаючи марксизм, вона виходить до міжнародної арени, да, де якщо ми дивимося на Маркса, то це лише внутрішнє протиріччя, а Скочпол вона розширює його на зовнішнє, тобто це протиріччя на зовнішньому, як одне з найголовніших для початку революції. І це також в кінці це фундаментальні економічні зміни, тобто перехід до нового типу економічної співпраці. Тобто це абсолютна зміна всієї структури дослідження, всієї структури суспільства. І наступне це ось її вираження, да, її дефініція. Революція – стрімка корінна зміна державних та класових структур суспільства, що супроводжується та частково здійснюється через повстання мас та має класову основу. Ось ця дефініція є фактично класичною, і якщо ви будете читати будь-яке дослідження по революції, по поняттю революції після 70-го року, воно ось це буде, ось ця дефініція. І тут, до речі, починається найбільш цікаве, тому що з'являється дискусія велика в політологічній науці в американській, де випускає есе Джеймс Фар про історичні поняття у політичній науці, де він розбирає поняття революції. І поява такої чіткої дефініції і її початок використання приводить до того, що дослідники, а особливо в політичній науці, в соціології, в історії, говорять про існування універсального поняття. Да? І ось це стає універсальним поняттям. І ось Джеймс Фар в своєму есе, яке, до речі, скоро вийде в перекладі, ми робили переклад, Ось, воно в Ейдосі вийде в вересні, реклама. Ось, Джеймс Фар, він говорить про те, що неможливо в гуманітаристиці як такій неможливе існування універсальних понять. Тому що якщо як тільки тут буде початок існування універсального поняття або ідеального типу, да, умовного, то одразу ж гуманітаристика закінчиться, тому що закінчиться мислення про. Ось. І далі наступний дуже важливе, це політичне, да, і ось тут дуже цікаво, тому що тут вже воно не виокремлене і не дуже сильно інституалізована течія, да, як течія структуралізму. І ця течія політичного, вона досить умовна, да, і я її дуже умовно намагався зібрати. І тут цікаве дослідження Штефана Плакенберга «Революція та культура», де він говорить про те, що він описує ситуацію в Росії після 1917-го, ось ці до 28-го року, де, наприклад, у більшості книжок і в більшості досліджень взагалі революція як подія не фігурувала. І там, наприклад, була велика книжка про соціальний порядок Рейнсера, мені здається, де він описує всі соціальні там великі вибухи в світі і, закінчуючи 1917-м, пише: пролетаріат взяв владу. Крапка. І все. Тобто, ну, по суті, рефлексії ніякої не було. І це було дуже цікаво. Чому саме не відбувається рефлексія ось цієї події, яка потім, да, там, вплине і змінить історію. І тут також дуже важливий Беньямін, тому що він говорить про революцію як про дещо інше, як категорію метафізики, а навіть, можливо, деякою мірою онтології. І революція — це і Фюре, да, з його революцією як встановлення нового політичного словника, тобто це нове мислення, мова як новий вид розмови про революцію. По суті, да, якщо ми говоримо про дві ці великих течії, про політичний, про структуралізм в революційних студіях, то ми можемо побачити те, що з однієї сторони у нас є деяка схема, деякий набір того, що має статись, і з іншої сторони є просто осмислення даного конкретного історичного моменту. Тобто ось такий ось тут і ось зараз. Да? Такий ось буття, я б навіть сказав, дазайн. І тут ми ось маємо цитату Мартіна Гайдегера, на якій буде будуватись наступний і третій розділ. Взагалі ідея роботи була в тому, що досліджуючи великий масив революційних студій, досліджуючи повністю, по суті, вибудовуючи весь дискурс революційного вивчення, да, якогось, ми приходимо до того, що згодом ми беремо деяку кількість інтерв'ю, серію інтерв'ю українських відомих людей, які створюють дискурс, і вони повторюють все те, що було написано. Тобто ми просто таким чином якимось деконструюємо дискурс. Але в кінці вийшло дуже цікаво, тому що в Україні українська ситуація вийшла зовсім інакше. І от зараз розкажу швидко про українську ситуацію. У мене там є ще час, да?
Так. Українська ситуація. Питання дискурсу, воно також дуже цікаве, і для того, щоб зрозуміти, як осмислюються українські події сьогодні, да, чому українські події 2013-2014 року називаються революцією, я почав досліджувати інформаційне поле. І тут є два методи, там, да, або два шляхи дослідження великі. Перший – це аналіз самого медіапродукту, а другий – аналіз тих, хто генерує ці ідеї у медіапросторі. І був вибраний другий, тому що це легший, і тому що це швидший. І вся група – це було 40 людей, які там, наприклад, да, там Ярослав Грицак, я не знаю, головний редактор «Медузи», головний редактор «Нового времени», тобто велика кількість медійних персон, велика кількість політиків, велика кількість ідеологічних персон. З ними були проведені інтерв'ю, і всі ці 40 людей були розділені кожен раз в кожну нову групу. Це було три групи – вікова, професійна і ідеологічна. І вікова група чому важлива? Тому що тут у нас освіта. Якщо ми говоримо про дискурс, то одним з основних категорій дискурсу є саме освіта. І тобто, якщо ми дивимося на старше покоління, то воно отримує освіту в Радянському Союзі, і значить в їх дискурсі має преобладать 1917 рік, да? Тобто як революція. А друге – це професійно, хто це журналіст, політик чи там гуманітарій, і третє – ідеологічно, зрозуміло. І ось в контексті вікової групи дуже цікаво, що все це розділення і професійне, і вікове, і ідеологічне не дало жодного результату, тому що абсолютно всі люди говорили, по суті, одні й ті ж набір інформації. Якщо, наприклад, перше питання, яке звучало так, що таке для вас революція, яка у вас асоціація з революцією, то всі говорили, більшість, да, там, відсотків 90, сказали, що це Франція 1789 року. Але через три питання було питання, чи були події 13-14 в Україні революції, і всі відповідали так. І тобто це якесь нашарування такої інформації, в якій і Франція, і Україна є революцією, і що ж тоді революція? І революція для українського такого впливової медійної персони є кінець політичного транзиту. Тобто в політології існує така річ, як політичний транзит, який розвивається, зрозуміло, на Заході, з недемократичного, да, з якогось перехідного етапу до демократії. І ось на питання, коли закінчиться революція, або чи закінчилась революція, Більшість відповідає ні. Вона закінчиться, коли в Україні буде там встановлені права людини, ринкова економіка і так далі. І ось тут ось така підміна понять, тобто коли ми бачимо величезний пласт досліджень, які абсолютно не чіпають тему, там, наприклад, там, ринкової економіки, або прав людей, або ще щось, і з'являється, да, новий вид. Новий вид гуманітарії, який говорить про там такі речі, як, ну, не знаю, там, не під копірку, да, там умовно, да, їм не висилали ж, що відповідати, але дуже схожі. І коли, наприклад, Володимир В'ятрович і Ярослав Грицак говорять одне й те саме, це починає бути дивним. Коли Дмитро Ярош розповідає, що нам потрібно побудувати в Україні те ж саме, як і в Грузії, тобто лібертаріанство і Дмитро Ярош. Тобто ось такі речі, вони дуже дивні. І так відбувається, ну, розуміння або, да, опис панування дискурсу у нас прям тут і прям зараз. І от із цікавостей ще те, що жоден з... Да, вже от закінчу. Із цікавостей те, що жоден з тих, з ким було спілкування, жодного разу не сказав, що... Тобто він в своїх відповідях жодного разу не зачепив тему антимайдану і не зачепив тему правого руху. Тобто Майдан, ну, там, події 2013-2014 року, вони вийшли поза контекст, тобто вони в інформаційному полі стають поза, да, там, правий рух залишився поза, і антимайдан залишився поза. І ось якщо ми візьмемо на прикладі Ярослава Грицака, це дуже добре видно. Коли пан Ярослав, він розповідає про українські події, він говорить про те, що українські події 13-14 року вписуються в контекст Occupy Wall Street або там Майдан Тахрір. Occupy Wall Street – це лівий рух, який вийшов проти глобалізму, да, антиглобалістський рух, який вийшов проти капіталу і так далі. І в чому схильність, да, пан Ярослав говорить цінностний контекст. Але тут залишається інше, те, що не говориться за кадром. А не говориться за кадром те, що, наприклад, Occupy Wall Street дуже близький лівим, які в більшості, да, мають якісь там ліві погляди, професурі на Заході. І коли ми пояснюємо українські події через близькі їм категорії, вони сприймають ці події. А коли ми почнемо, наприклад, да, пояснювати українські події як повстання там, або як якийсь правий поворот українського суспільства, або якусь боротьбу за ідентичність, ми отримуємо негативну реакцію. Тобто ми отримуємо несприйняття. Ну це умовно, це мої якісь висновки, які можуть ґрунтуватись на різних суб'єктивних поглядах. Ну, але... Тобто, і ось вся робота, вона вийшла, чому вона не вдалась? Да? Тому що, по-перше, люди не говорили те, що вони мали б сказати по моєму дослідженню. А по-друге, Тому що, ну, мало того, що вони говорили не те, вони ще й повністю вийшли за межу якогось розуміння поняття. Тобто навіть освічені люди, вони говорили деякими штампами. І що не вистачило в роботі, це була така гіпотеза, але це дуже багато часу потрібно, перевірити грантові дослідження. Тобто, які теми спонсорувалися на протязі 20 років в Україні, як, що і ким, і чому сформувався саме такий дискурс. Тому що ще одна цікава ситуація. Коли було в минулому році голосування там про недискримінацію одностатевих людей, які хочуть влаштуватись на роботу, да? Одностатевих людей, умовно. Ну, тих, хто, зрозумів. Ось, і недискримінація, то був пост в Фейсбуці від Сергія Лещенка, де він написав такі слова, що вся Україна стояла в 2013-2014 році за європейські цінності. І знову ж таки, да, ну, підміна понять. Або це не суб'єктивно, да, якось, да, але от в своєму мисленні і мові люди проєктують і починають продукувати дискурс, який встановлюється, тобто не нами, або не ними, і так далі. І ось чому важливий Хайдеггер, тому що... Все, закінчу, це закінчу. Тому що це цитата взята з його останнього лекційного курсу про мислення, де він наголошував на тому, що вся проблема нашого часу, що ми не мислимо. І ось в цьому контексті це велика проблема, що ці події залишаються неосмислені саме нами, як представниками того, що відбувається або відбулося. А ми такі залишаємось лише придатком до якогось мислення. Да. Да. Все.